Україна. Яка вона, Україна? Свята, бо всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна, коли почалася страшна війна, геноцид, руїна, то, не вагаючись ні на мить, ні хвилини, відправила на борню із ворогом свого сина. Тож доброго вечора, ми з України.
Україна – країна миру, щастя, доброти, любові. Глибокий сенс закладено віками в цьому слові. Укр – світло, Ра – це сонце, Інь – енергія духовна і знання. Тож ми – країна сонячного світла, духовного розвитку і божественного пізнання.
Які ми українці? Працьовиті, прості, ми вправні і маємо руки усі золоті. Ми трудимося, ми будуємо, дбаємо, і хліб, і до хліба на своїм столі маємо.
Які ми, українці? Ми вільні думками, діями, словами, розумом, піснями. Ми ворогом гартовані віками. Рік за роком ми виборюємо волю крок за кроком.
Які ми українці? Ми крилаті, упевнені в собі, мрійливі і завзяті, бо маємо в житті одну мету – розбудувати Україну, землю праведну, святу.
Які ми українці? Миролюбні, ми завжди своє оберігали. В історії ніколи ні на кого ми не нападали. Тепер же боремося за мирне небо в Україні, за щастя в кожній родині.
Скажімо разом:
Ні війні!
Так миру й сонцю в небі голубому. Мир – це злагода, це воля, і вільна мова, і пісня мами колискова. Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.